Українці взагалі творча нація, і в будь-який переломний час, в будь-який емоційний, будь то позитивне чи негативне якесь явище, ми завжди шукаємо підтримки, якоїсь емоційної емпатії в будь-якому мистецтві.
Перші дні, як я виїхав з окупації, єдиним заспокійливим для мене було це просто рефлексувати, створюючи свої роботи. Тому так, це дуже, дуже допомогло мені.
Всі ці події, які зараз Україна переживає, вони проходять через кожну людину. А митець, як ніхто інший, він це пропускає через себе. І не випадково багато хто зараз і експонує свої роботи і за межами України. Це дуже добре, бо це ще і ще раз привертає увагу до України. От, і поки ми не перемогли, привертати до себе увагу мусимо щоденно і щосекундно.
Війна, як і будь-який інший стрес, завжди впливає на мистецтво, на жаль, але це факт. Бо людина, коли, знов-таки повторюсь, перебуває в стані стресу, вона починає шукати м- якісь моменти для самореалізації. Вона шукає, який спосіб вона може вирватися з того кола, яке навколо неї скоплюється, і те, що його стискає.
<laughs> Я думаю, може спонукати не війна, а саме вони колись мріяли, мабуть, все життя, мабуть, мріяли там щось робити, створювати, а тут війна, і ти думаєш, може, я завтра і не проснусь, і ти потрібно щось робити.
І мистецтво, і візуальне, і музичне, і кінематографічне дуже, звичайно, важливе саме в такі моменти розламу, розколу, коли люди намагаються віднайти себе в дуже важких умовах. А коли війна постукала саме в твої двері, то, звичайно, ти намагаєшся в собі віднайти якісь е, важелі, які будуть тебе внутрішньо балансувати. Тому мистецтво для цього дуже важливе.
Вибудовувати емоційний інтелект – це дуже важливо. Це те, чим ми відрізняємося від нашого ворога насправді. Це людяність, це почуття, емоції. І це дуже важливо, коли ти можеш розуміти інших людей, а не тільки себе.